І в продажу у нас Lexus E S, це дві тисячі сімнадцятий рік, це у нас рестайлінг, не переодітий доріс, це у нас чистий рестайлінг. Офіційний автомобіль від першого власника з офіційною історією обслуговування. Фарбований всього лише один елемент, косметика, сліди експлуатації по автомобілю у нас вся чистенька, рівненька, по зазорам вся ціленька, по салону ну, просто в ідеалі, дуже збережений стан, повністю все обслуговування. Ззаду у нас лежить книжечка, по якій просто ось така стопка у нас бумаг по обслуговуванню, повністю по перевіреному пробігу. Всі дерев'яні вставочки лакіровані на місці, все повністю ціленьке, всі електросклопідйомники працюють, електроприводи сидінь, регулювання, поясничний підпор. В комплекті у нас два ключі, також є мультилок, або як його трішки по-іншому там називають, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, електрорегулювання керма, складання дзеркал, парктроніки. Все в автомобілі є, дуже гарна акустична система, Bluetooth. Люк також присутній, без тріщин, все ціленьке, вікна оригінал. По задній частині салону у нас дверні карти теж в ідеальному збереженому стані. Двохкольоровий салон, такий темно-коричневий з бежевим. Книжка у нас по з експлуатації, сервіски і все інше. Підлокітник. Сидіння ззаду просто як нові. Пробігу на автомобілі сто шістдесят з копійками тисяч, але повністю оригінальний підтверджений пробіг. Чистенький по кузову, гарненькі дісочки, свіжа літня гума, два ключі і повна сервісна історія. Якщо хочете стати другим власником цього автомобіля, телефонуйте, компанія «Автопарк», місто Київ, Сумська два. Придбати можна за готівку, в кредит, лізинг або в Trade-In. А також є розрахунок криптовалютою, якщо дуже це потрібно. Чекаємо на вас, автомобіль вартий вашої уваги.